Це жахливо, це лякає. Сьогодні ми обговоримо питання, на яке зможе дати відповідь не кожен пересічний українець, бо це дещо токсичне. Про це краще не згадувати за сімейним столом. І ні, це не Гордон, як хтось міг подумати. Сьогодні ми поговоримо про мовне питання. Так у Кам'янському, так на другий рік повномасштабного вторгнення. І так, на жаль, ця тема досі актуальна. І краще за обговорення Дмитра Гордона. Я неспроста обрав дану локацію для свого спічу. Річ у тому, що ця статуя є вдалою аналогією на колись могутню та нерушиму імперію під назвою Радянський Союз. Понівечена, дрябла, майже зруйнована, але навіть в такому вигляді ця статуя залишається частиною нашого міста, частиною Кам'янського. Як і в свою чергу Радянський Союз залишається частиною кожного українця. Небажаною, майже непомітною, але частиною. Як би нам того не хотілося, але десь час від часу вилазить якась радянська звичка. Пригадується якась фраза з якогось фільму, або наспівується якась радянська безглузда мелодія. А подекуди цей спадок може вилізти у вигляді руського язика. Мови, яка була колись нам нав'язана та встановлена тут як общепонятне. Сьогодні ми не будемо називати погане поганим, Казати, що треба переходити на українську мову, теж не будемо.
Бо це і так очевидно. Бо це і так очевидно.
Бо сьогодні ми спробуємо розібратися в мовному питанні, зробити це детально та поетапно. І в кінці ж кінців відповісти на головне питання. А почему это русский язык не такой однозначный? Он у меня на нем вся семья говорит, и вообще это не личный язык Путина, а всеобщий. Кам'янське – місто розташоване у Дніпропетровській області на південному сході України. Кам'янське має багату культурну спадщину, пов'язану з його становленням як промислового центру. Користуючись відкритою інформацією, за даними перепису 2001 року, частка україномовного населення міста складає близько 65%, в той час як 34% кам'янчан спілкуються російською. Вірите? Я щось не дуже. Як би не хотілося визнавати, та на мою особисту думку, російська мова в нашому місті була і є куди більш розповсюдженою, ніж би того хотілося. Тож вірити в це дослідження чи ні, вирішуйте самі. До речі, не так давно ми проводили і власне опитування в своїх соцмережах, де кам'янчани відповіли так. Звичайно, сприймати наше опитування як 100% вірне дослідження не варто, бо воно й не було таким заплановано, на противагу дослідженню 2001 року. А от на противагу собі я покликав дійсного експерта з величезним багажем знань стосовно нашої мови. Тож зустрічайте: Макар Височин, вчитель української мови та літератури.
Що ж він скаже про дане дослідження?
Зараз, на мою думку, важко сказати, чи воно було правильним, чи воно було об'єктивним, але до повномасштабного вторгнення, за моїми саме спостереженнями, кам'янчани дійсно частіше послуговувалися саме російською мовою. Наша задача зараз саме ідентифікувати себе як 100% українець або українка. І наша мова – це перше, що допоможе нам в цьому. Зараз наше місто стало, скажімо так, другою домівкою для тисяч вимушених переселенців, і навіть ці люди, які звикли там зі Сходу, звикли говорити давно російською, проживаючи в Кам'янському, я спостерігаю, як вони спілкуються українською. Нехай це виходить не так добре, але вони стараються і у них це виходить. І дуже круто спостерігати, як наші кам'янчани, спілкуючись з тими самими переселенцями, вони також переходять до них на українську мову. Чи змінились тенденції, то, на мою думку, до повномасштабного вторгнення все ж таки, починаючи, да, Україна стала незалежною, потрошку-потрошку нам насаджували ту російську мову і змінювали українську мову не так, як треба було.
Географічна наближеність до російських кордонів. 134 укази, направлені на заборону української мови за весь час існування української мови. Постійна мовна пропаганда, утиски, переселення, знущання та залякування. Для того, щоб знищити нас та нашу мову, було зроблено багато, дуже багато, але недостатньо. Після повномасштабного вторгнення українська мова почала переживати черговий ренесанс. Все більше українців почало спілкуватися та вивчати рідну мову, але, на жаль, не всіх торкнулись подібні зміни. Погано це чи добре, як на це реагувати та чи взагалі треба? Чи знали ви, що до 2020 року в нашій країні спокійно існували російськомовні школи? Так, звичайно, після 2014 року їх кількість почала значно падати, але це не відміняє факту, що до цього моменту в нашій країні могли спокійно навчати дітей російської мови, а це вже при незалежній Україні. Що ж тоді було до? А було не солодко. Українська мова була відкинута далеко назад. Непотрібна, непрестижна, сільська та недолуга. Пропаганда руського миру та мови діяла на всіх. А якщо хтось не піддавався впливу, то що ж поробиш? Радянському Союзу такі люди були не потрібні. Чим ближче були кордони Росії, тим сильніше діяла система утисків рідної мови, торкаючись усіх сфер життя – освіта, робота, мистецтво. Російська мова як паразит вкорінялася все глибше у наше суспільство. Саме тому зараз українська мова є одним з найважливіших стовпів нашої державності, один з ключів нашої незалежності та самоідентифікації. Російській мові тут не місце, це рудимент, вона тільки заважає становленню нашої держави. Тож, виходить, в першу чергу треба звинувачувати людей, які досі спілкуються російською? Звичайно, ні. Російська мова – це далеко не усвідомлений вибір великої кількості людей. Скоріше, це болюча рана, Яка ще довго буде загоюватися, але вона загоїться. І, на жаль, час показав, що так, це досить делікатний процес. Тому бажаю нам усім тільки терпіння.
На мою думку, ця тенденція щодо того, що кам'янчани переходять на українську мову, дійсно останнім часом відчувається. І державна політика, і внутрішні намагання саме українців, в принципі, вони сприяють цьому. Українці, як правило, зараз, і це круто, намагаються відділити себе від цього російського. Але помічаю навіть і зараз, що значна кількість кам'янчан продовжують послуговуватися російською. Ми знаємо, що зараз і сфера послуг перейшла на українську мову, і намагаються молоді люди перейти, і дійсно в них це виходить. На мою думку, не потрібно саме насильно отак насаджувати українську мову, бо якщо щось насильно, отак от сильно прям насаджувати, то може відбутися у людини відторгнення. Все має відбуватися поступово і, найголовніше, системно. Почнімо говорити українською вдома, в осередку, до якого ми звикли. Я думаю, це допоможе не соромитися, допоможе розкрити українську мову для себе по-новому. Можна також брати участь у проєктах, які допомагають розкрити себе в українській мові. Наприклад, такий проєкт «Знаю єдині». Там працював я тренером. Це така спільнота, в якій люди приходять, спілкуються там або один, або два рази на тиждень, спілкуються українською мовою у невимушеній такій атмосфері. Я думаю, що це особистий вибір кожного, і оточення наше, воно якраз сприяє тому, що з плином часу, все ж таки, на мою думку, і ті люди, які навіть не збираються категорично переходити на українську, потрошку-потрошку оцей простір буде їх мотивувати і буде їх підштовхувати до того, що все ж таки будемо ми майже 100% українізовані.
Раніше я проводив аналогію на стан спадку Радянського Союзу у вигляді російської мови. А який стан тоді має українська мова? Наша мова поступово оговтується, але навіть зараз є розповсюдженими деякі фейки та стереотипи, які тягнуться ще з тих часів. А чи точно це так чи ні, я пропоную перевірити не на словах якогось ведучого, а спитати напряму у кам'янчан. Ну а щоб дізнатися, чи вірять наші містяни у фейки, ми підготували питання та відправились у центр Кам'янського на соцмісто. Та яка мова більш давніша, українська чи російська?
Наверное, российская.
А чого ви так вважаєте?
Я, честно, не знаю. Я обучалась в школе, у нас были книжки очень старые, они были на русском.
Угу.
Поэтому, наверное, так сформировалось.
Та українська, звісно.
О, а чого ви так вважаєте?
Ну, то що я з України, я так вважаю. Я більше полюбляю свою мову.
Ага. Ага, а що ви скажете стосовно можливого факту, що українська – це помість російської мови та польської?
Ну, в польській мові так, є слова, які дуже схожі на наші. І, в принципі, якщо так брати, ну, і наші слова дуже схожі на їхні, ну, і в російській теж також є слова схожі, ну, как би, ну, мені більш подобається наша українська мова.
Угу.
Ну, я вважаю, українська була, але навпаки не можу згадати, українська чи російська. Ну, різниці в цьому немає. Нема різниці.
Якщо вже вдаватися в вивчення походження якоїсь мови, то російська це ж багато там, процентів, мабуть, 80 запозичених слів, навіть наших українських.
Угу.
Тому навіть з боку того, що Київська Русь виникла набагато раніше, ніж Малоросія або ще тому подібне, тому, а вже ж українська.
Ага. Яка мова виникла першою? Російська чи українська?
Ой, я не знаю, як вам відповісти. Ну, і українці. Ні, не знімай.
Не можна? <laughs> Скажіть, будь ласка, яка мова найбільш схожа на українську?
Польская, словацкие вот эти вот все.
О, да, правильно, якраз перше, друге місце там.
Да.
Ну, добре, не будемо вас затримувати, бо у вас черга. <laughs> Дякую. Як вважаєте, є така інформація, що на сході України і на півдні постійно спілкувалися тільки російською мовою. Як вважаєте, це правда чи ні?
Ну, дивіться, ну, в нашій області, ну, то есть, да, я от зараз мені важко теж переходити з російської на українську мову, тому що, ну, в принципі, наша область була, ну, більш російськомовна, так? Ну, це звичка з тих времен, і хоч в школі і навчали нас, але все одно і вчителі балакали на російській мові, а, ну, між собою, так, а преподавали вже українською.
Угу.
І воно так було давно, тому я не знаю, ну, я не вважаю зараз, ну, бар'єром, але більш хочеться вже спілкуватися українською мовою.
Зрозумів, дякую. У вас дуже гарна українська. Чесно кажучи, я був приємно здивований. Бо для мене вже давно не новина, що при подібному опитуванні ще й на камеру люди намагаються уникнути спілкування. Але не в цьому випадку. Тут це було навпаки. Люди були привітні та добрі. Опитування проводилось в четвер, в обідній час, ще й на дитячому майданчику. Тому можна казати, що вибірка була переважна з батьків. І судячи з того, що в фейки вони не вірять, діти в надійних руках. Але як би не було приємно за дітей, все ж таки Росія і досі намагається нав'язати думку, що проблема є, створюючи нові спекуляції на мовному питанні. І хтось навіть ведеться, і це не дивно, враховуючи, скільки зусиль та грошей вкладено в постійні інформаційні атаки. Що ж з цим робити? Як знизити рівень токсичності в мовному питанні?
Українська мова, вона сама по собі відіграє дуже таку важливу роль у політичних процесах нашої держави. Коли ми єдині, то ми дійсно стаємо такою єдиною рушійною силою. І зараз питання мови інколи стає темою для суперечок наших співгромадян. Як я казав раніше, все має відбуватися поступово та системно. Не потрібно змушувати чи розділяти людей питання мови, бо саме зараз, у такий час, на мою думку, нам треба навпаки об'єднатися, так, для досягнення нашої спільної мети. А саме питання мови, воно останнім часом дуже радикально стоїть. І, на мою думку, це неправильно, тому що зараз треба суспільство навпаки з'єднати. А вже після перемоги будемо говорити, як правильно, як має бути. Саме з приводу російської пропаганди, то останнім часом український глядач, в принципі, громадянин так, України, ми стали набагато більше медіаграмотнішими ми стали. І ми вже відрізняємо ці всі фейки і, мабуть, кожне слово піддаємо сумніву останнім часом і, на мою думку, менше довіряємо цьому всьому. І я вважаю, що це класно. Питання мови, на мою думку, воно є складовою навіть нашої перемоги. Якщо ми б продовжили говорити російською, думати російською і поглинати оце весь простір російський, то, на мою думку, навряд чи б ми змогли перемогти. Чи не на часі, не можу сказати стовідсотково. Воно, мені здається, завжди було на часі, але зараз стоїть дуже гостро. І не хотілося б, щоб це питання якось заважало нам дійти нашої спільної мети.
На нас покладена величезна відповідальність. В наших руках доля цілої країни. І це я кажу не заради гарної кінцівки цього випуску. Я просто хочу, щоб ви замислились, що саме від нас залежить, на якій мові будуть спілкуватися наші діти. На общепонятном языке чи на рідній мові суверенної держави.
Хочу звернутися і до кам'янчан, і, в принципі, до всіх українців. Говорити українською – це важливо. Давайте говорити українською, оберігати українську і плекати. І тоді у нас все буде добре. Мова – це душа народу, і давайте берегти нашу душу.